Привіт! Давай поговоримо про правила дорожнього руху. Що ж це за правила? Вони допомагають пішоходам і водіям безпечно пересуватись по дорогах. Вони створені для того, щоб захистити людей від нещасних випадків. Поглянь на зображення, запам'ятай знак пішохідного переходу. Як же з'явились ці правила? Перші правила дорожнього руху були розроблені ще в Стародавньому Римі. У п'ятдесятих роках до нашої ери Юлій Цезар видав указ, який регулював рух колісниць по вулицях Рима. У цьому указі було встановлено, що колісницям заборонено рухатись по тротуарах, а також необхідно давати дорогу пішоходам. У сімнадцятому столітті в Європі почали з'являтись перші світлофори. Спочатку вони були механічними і працювали за допомогою ланцюгів. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році в Лондоні був встановлений перший електричний світлофор. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році у Відні була прийнята Віденська конвенція про дорожній рух, яка стала основою для правил дорожнього руху в більшості країн світу. У сучасному світі правила дорожнього руху постійно удосконалюються. Це пов'язано з появою нових видів транспорту, а також підвищенням швидкості руху. Отже, можна сказати, що правила дорожнього руху були розроблені поступово протягом багатьох століть. Подивись на зображення. Чи все вірно на першому або другому зображенні? Чи маєш ти зауваження до пішоходів? Отже, правильний варіант другий. Переходити дорогу потрібно тільки по пішохідному переходу. Пішохідний перехід – це місце, де є спеціальна розмітка. Перед тим, як перейти дорогу, потрібно обов'язково зупинитися і подивитися в обидві сторони. Червоний сигнал означає, що рух пішоходів заборонено. Не можна переходити дорогу, якщо ви не можете бачити, що відбувається на ній в обох напрямах. Переходячи дорогу, варто відкласти телефон і бути уважним, чого не зробив пішохід на першому зображенні. А тепер пройдемось по загальним поняттям. Світлофор – це сигнал, який регулює рух транспорту і пішоходів.
Дорожня розмітка – це лінії, які наносяться на дорогу для позначення смуг руху, пішохідних переходів та інших елементів дорожнього руху. Дорожні знаки – це таблички з написами або малюнками, які інформують учасників дорожнього руху про правила та умови руху. Пропоную пригадати деякі з них. Ми зараз бачимо знак «Зупинка транспорту» та два знаки пішохідної зони. Один означає її початок, інший – завершення. Наступні два знаки. Один попереджає «Обережно, діти». Це знак підказує водієві, що на дорогу можуть вибігти діти, тому їхати на великій швидкості заборонено. Другий знак забороняє рух пішоходів. Запам'ятай їх. Наступні три знаки – дорожні роботи, доріжка для велосипедистів, рух на велосипедах заборонено. Роздивись уважно і запам'ятай. Любиш кататись на велику? Яких правил ти дотримуєшся? Пересуватись тротуарами можуть лише діти до семи років на дитячих велосипедах і виключно під наглядом дорослих. Дітям від восьми до тринадцяти років дозволяється їздити в парках, на галявинах, на велосипедних доріжках, але забороняється дорогами та тротуарами. А їзда автомобільними дорогами дозволяється тільки з чотирнадцятирічного віку. Запам'ятай це. Зверни увагу, що категорично забороняється правилами дорожнього руху. Не можна пересуватись велосипедом і при цьому триматись за інший транспорт. Не допускається кататись, не тримаючись за кермо руками або знявши ноги з педалей. Забороняється під час їзди велосипедом розмовляти по мобільному телефону. І ще трохи про твою безпеку. У темний час доби пішоходи є особливо вразливими учасниками дорожнього руху. Водій автомобіля може не помітити пішохода, одягненого в темний одяг. Тому важливо, щоб пішоходи в темний час доби були видимими для інших учасників дорожнього руху. Лови кілька порад. Одягай яскравий одяг. Найбільш видимим для водіїв є одяг, який має яскраві відтінки жовтого, помаранчевого, червоного та білого кольору. Використовуй світловідбиваючі елементи. Ці елементи відбивають світло фар автомобілів, що робить пішохода більш помітним. Дотримуйся правил, друже. Будь в безпеці.